Привіт всім, розказую прикол. <laughs> Сьогодні я вранці встала і розмовляю вголос, що мені робити, що приготувати, поїсти, бо треба йти збиратися на роботу, і так як я не виспалась дуже сильно сьогодні, то думаю, як себе зібрати до кучі. І <laughs> я просто не можу. І, коротше, пішла на кухню, знайшла сире м'ясо. І думаю, так, що мені робити, як його зробити, що придумати. І моя Мія, якій п'ять років, ходить за мною, все це чує і каже: мама, тато, як готує тато? І починає розповідати, а в чому ще є прикол, в тому, що я, коли жила в Україні, то я готувала. А чоловік готував на вихідних, коли в нього була можливість. А зараз, коли ми живемо в Польщі, і відтоді, коли ми живемо в Польщі, то в нас з ним різний графік, він, він закінчує роботу раніше, а я ввечері часто на роботі, і готує тільки він. Я дуже рідко щось готую. І моя дитина мала, вона взагалі не знає, що я вмію готувати. І ось я виходжу на кухню і думаю, так, що робити, що робити, і вона ходить за мною і каже: мама, коли тато готує м'ясо, відбивні він кладе на м'ясо пакетик, відбиває, угу. А потім каже, а ще він мені готує какао. Ось там відкриту шафу на горі, ось там на верхній поличці і на нижній поличці там лежить какао. Побач, ну, відкривай і дивись. Я, ага, добре. Відкрила, подивилась, добре. Потім почала там відбивати е, м'ясо. Вона, ага, так, так, він саме так робить, а потім перевертає, а потім то, а потім то. І потім така каже: тепер ти знаєш, як робити м'ясо і як робити какао? <laughs> Боже мій, ну це, це просто такий ульот, я не можу це навіть передати, наскільки це круто, е, ну, це все <laughs> спостерігати. Ось таке в дітей моїх різне дитинство. Хтось з них ще пам'ятає, що я вмію готувати, хтось навіть взагалі уявлення про це не має. І це дуже прикольно. Ось такий мега сніданочок в мене вийшов. Зараз треба збиратися до праці. А пам'ятаєте магніти, які в нас для дітей висять? І я йду повз них і читаю на магніті Кароліни, що чоловік їй написав «Съесть собаку гав-гав». Я так сміялася, бо це <laughs> Для того, що вона почала нещодавно вчити корейську. І це в нас такий веселий, чудовий сімейний чорний гумор. А звісно, ніхто з дітей і собак не постраждав. А я вже їду на роботу і милуюся краєвидами, які в нас без сніга. Трошки вже тепліше стало, але так коливається ця погода, то мінус, то плюс. Невідомо, що вдягати, як завжди. Але радісно, що можна спокійно собі йти і не переживати, що можна послизнутися і навернутися. Мені подобається жити в маленькому містечку, бо все є під рукою, і якщо хочеш кудись вийти в люди, то теж можеш знайти для цього місце. А я вже під'їжджаю до праці і показую вам першу мою роботу, і це валентинкові нігті. В цьому році, як ніколи, всі хочуть валентинки на нігтях. Сьогодні після недоспаної ночі голова в мене трохи як в тумані. Тому зроблю собі зараз між клієнтками Solstic Energy. Добре, що він у сашетках, намішав і все готово. Solstic Energy від N S P – це напій з природним кофеїном з гуарани та зеленого чаю і вітамінами групи Б. Він допомагає зосередитися і додає енергії, коли день інтенсивний. Якщо тобі теж таке потрібно, посилання залишу під відео. Постараюсь залишити і польський лінк, і український. Вже прийшла моя друга клієнтка, і я починаю з нею працювати. І що я можу сказати, так це те, що скільки б років я не працювала, я кожен раз дивуюся тому, як виглядає до і після, і наскільки це завжди контраст. Хоча завжди думаєш, ну це ж просто манікюр. І нічого такого. Я просто в захваті від своєї роботи, як же я це люблю.
Привіт! Іду зараз з роботи, вже попрацювала і маю перерву. А, іду в магазин купити рушники паперові і серветки вологі в мене скінчилися. А зараз це треба все обновити, бо я завжди купую з запасом. А сьогодні вже дивлюсь, що там в мене ні запасу, ні рушників нема. Зараз у нас так потепліло шикарно. Потепліло, а вітер такий, що п'ять хвилин враження, чому я не вдягла пальто, а зимову куртку. А зараз, ну, йдеш так нормально. Фу, в мене голова повна інформації від того курсу, що я зараз проходжу. Боже мій, стільки цікавого, що я хочу зараз це все якось структурувати, щоб вам це показувати. Переходжу дорогу.
Зайшла в Biedronka, а тут дуже багато квітів на Святого Валентина. Як ви, до речі, відмічаєте це свято, вважаєте це святом чи ні? Пишіть в коментарях. Потрапила на акцію, береш дві, і кожна пачка рушників буде сім злотих коштувати. Щось я дивлюсь, що цілий магазин сьогодні в знижках, в таких помаранчевих цінниках. Серветки теж на знижці два плюс один по чотири шістдесят шість. Беру завжди з клапаном, бо вони не висихають. Не люблю наліпки клапани, бо вони швиденько висихають, наліпка перестає клеїтися і виходить незрозуміло що. А з клапаном супер. А ці серветочки беру Мії в садочок. Вийшла з Biedronki і потрапила ще в один світ знижок. Це дрогерія Суперфарм. І хотіла купити якраз тонік La Roche-Posay. Дуже він мені подобається, як шкіра на нього реагує. І очі розбігаються, роздивляємося, що ще ми тут маємо. Це ж треба так вдало зайти. Дуже люблю такі дні, коли треба багато всього зробити, і це все так вдало вдається. Ну, це дуже-дуже файно виходить. Зараз вам ще покажу посилочку, яку я забрала.
На роботу з моїми матеріалами. Чекаю завжди як якийсь подарунок, коли лечу на пошту, щоб щось новеньке своїм дівчатам придбати, принести. Ну, тут все таке розхідники. А цю коробочку я навіть забула показати зі своїми лаками. Ну, таке собі. Це в мене е, ці пакети для стерилізації для автоклава. Мені дуже зручно те, що завжди видно, що там всередині, які там набори. Бо завжди були крафт-пакети такі паперові. Нові фрези, о, ці трататушечки, брокатики. Ще одна моя красотка вийшла сьогодні з такими шикарними нігтями. Як ви, до речі, любите довгі нігті вибираєте для себе чи короткі? Мені останнім часом подобаються короткі нігті з мінімалістичними дизайнами. А як вам? Зараз покажу вам свої покупочки. Ось такий шикарний тонік я купила, він не сушить шкіру. І взяла ось такий авеновський з ліфтинг-ефектом нічний крем. Мені він дуже сильно подобається, в нього класна консистенція, він не має такої липкості, ідеально лягає і шкіра після нього просто вау за ніч. І мені дуже що сильно подобається, так це те, що він не відкривається, а ось так розвертаєш, натискаєш і маєш крем. Не треба відкривати кришку, пальцями діставати, і він не окислюється. Це дуже класно, мені подобається.
Ми вийшли з дитинчами моїми на гулічки. Це в мене що? Наша, наш візок і лісапет, як Мія каже. Озеро наше змерзло. У мене вже руки змерзли. Вийшли подихати свіжим повітрям, але щось воно так смердить зараз, що не знаю, що це нам дихання да, дасть. Я вирішила, ну, сьогодні в мене, по крайній мірі, такий ентузіазм, щоб починати вже вилазити з хати і ходити, щоб було якесь фізичне навантаження. Ось дивіться, яка в нас красота. І ось мої дитинчата на пірсі. Супер. Я там ходила, чуть не зомліла від того, що... Так, а що в нас замерзла? Ні, ну не сильно, але замерзла. Прикол. Дивіться, яка красота.
Зараз будемо ходити не тут, а десь, десь походимо. Візок взяли, щоб катати ровер, якщо Мія змориться, або щоб катати Мію.
В мене зараз таке відчуття, що в мене якийсь період перебудови. Хочеться більше виходити з дому, гуляти. А, якесь заземлення в мене відбувається, коли я просто дивлюся на природу, на захід сонця. Ну, це щось таке неймовірно, неймовірне, і хочеться мені ввести рух в св-, в свій графік, в своє життя, бо для мене це оце займатися спортом чи чимсь таким, це таке якась в голові, як каторга завжди сприймалася. А зараз я все більше і більше над цим замислююся і хочу так вернути собі здоров'я таким чином. Бо, здавалося б, від лежання має бути більше енергії, а завжди все навпаки. Сили приходять саме в русі. Коли виходиш на вулицю, всередині запускається все. Кровообіг, дихання, голова прояснюється. Хочеться, дуже мені хочеться, щоб це в мене було на постійній основі. Бо я потім літаю просто по відчуттях. Ми вирішили трохи розвідати місцевість навколо озера. Тільки не розрахувала я те, що вже так швидко темніє. І мій шок в шоці – це те, що ми натрапили на оглядовий майданчик. Ну це взагалі. Саме цікаве, що ми так багато разів були на цьому озері і тільки зараз пішли цією стежкою новою і на таке натрапили. Ну це просто вау. Це можна влітку тут собі робити реально релакс. Нереальний релакс можна робити. І фотосесію собі зробити, і відпочинок.
Дякую, що були. З вами була я, Siuzanna Space. До речі, дівчата, які давно тут зі мною, напишіть, як ви. Я вас давно не бачила вже в коментарях. І до наступної зустрічі!